Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і гарної погоди. Як ми і обіцяли, ми сьогодні розглянемо погодні тенденції на травень 2024 року. Ви вже такі молодці всі, дуже рідко зараз не зрозуміло, що значать планети в знаках зодіаку. Майже всі вже розібралися і ведете щоденники, і розказуєте. Дуже вдячна вам. Продовжуйте, будь ласка, там у нас є опит, ми запитуємо вас, є питання, будь ласка, відповідайте, і ми хотіли би зробити такий огляд погоди за минулий рік, для того, щоб ви вже побачили, яка саме погода у вас буде, тому що кожен регіон, кожна область, навіть місто знаходиться в певному знаці зодіаку. Так все у нас створено Всевишнім для того, щоб все було точно, гарно збалансовано. І нам треба знати, а для цього ведемо щоденники і дивимося. Тим більше у нас є можливість тепер вже зробити таке співставлення ведична та західна астрологія. Раніше ми тільки спостерігали по західній астрології за погодою. Отож, давайте розглянемо з вами зараз травень по західній астрології, і ви побачите таку картину дуже цікаву. Ви вже бачите, і ось така у нас ситуація. Сонце буде знаходитися з 1 травня по 22 в Тільці, знак стихії землі, після зими це холодний знак. Венера теж в Тільці. Причому Сонце в Тільці до 22 травня, а Венера до 23-го. Різниця в добі. А далі знак Близнюки. Це у нас повітря вже, вітерець. Марс, єдиний Марс, він трохи буде підтримувати тепло. Але знак Овен – це найменше тут енергії вогню в Овні. Якби це був Лев або ж Стрілець, особливо Лев, то було б найкращий результат. Але в даному випадку Марс Овні, і це вже трошечки все-таки тепло, це вже весна, але дуже, дуже-дуже вона не сильно комфортна для наших рослин. Дивіться далі. Юпітер – знак Телець, знак землі знову. Сатурн та Нептун в знаці Риби, а це вода. Вода завжди приносить теж холод. Уран в Тільці, знак землі, холод. Плутон в Водолії, єдиний, хто буде трошечки вітром у травні завідувати і трохи приносити циклони, антициклони.
Чорний та білий місяць в знаках стихії землі, відповідно в Діві та в Тільці. І що ж у нас, яка ситуація? Ви вже самі бачите, що в нас такий синій колір і зелений. В основному це синій колір, це знак стихії землі, це холод зими. І риба, дощ, завжди опади охолоджують. Вони можуть бути у вигляді дощу, у вигляді мокрого снігу і навіть снігу. Чому? Зараз я хочу вам ще один гороскоп показати і розказати ситуацію. От така, наприклад, вона десь така ж була багато років тому назад у нас на півдні України. І я тепер подивилася і просто цю ситуацію побачила, що може бути і в 2024 році, в травні. Давайте ми розглянемо ще по ведичній астрології гороскоп, і тоді по погоді гороскоп погоди. Що ж, тут у нас трошечки ситуація краща. У нас в травні з 1 по 17 це Овен, це добре сонце в Овні, а потім знак Телець, холод. Венера теж в Овні до 19-го, потім знов Телець. Тобто на початку місяця більш-менш тепло буде, а далі, по ведичній астрології, знов холод. Марс в Рибах, опади. А Марс в Рибах – це дуже така боротьба йде, що і може бути і сніг мокрий, і дощ бути. Тут різні ситуації можуть бути, але все зв'язано з енергією стихії води. Юпітер в знаці Телець, знову земля і холодна земля. Сатурн в Водолії. Далі у нас Раху і Кету, Раху в Рибах і Кету в Діві. Як бачите, у нас теж тут багато і землі холодної, і вода є. І причому, ось я хочу згадати, оцю робила, коли писала, виводила ці дати весь місяць, і подивилася ці дати, і згадала ситуацію, коли у нас 18 травня в один із років. Це вже було десь наприкінці 97-й, 98-й рік, вже не пам'ятаю, але я тоді ще не вела щоденники, але була така ситуація, дуже гарний теплий початок, дуже добре йшла вегетація, рослини розвивалися. І 18 травня в ніч після теплого дня, дуже гарний теплий день, був мороз до -1. У наші всі плодові, всі ягідні культури, все це вимерзло, почорніло. Всі наші розсадні рослини теж почорніли, прийшлося пересаджувати розсаду. І в такому випадку ми пізніше отримували, тому що пересаджували, ягідних культур було дуже мало. І ось весь регіон, здавалось би, ми живемо на півдні України, і ми живемо якраз в регіоні, який відповідає, тут він знаходиться в знаці стихії вогню. Здавалось би, що не повинно такого бути, але ось як бачите, холод у нас після 17-18 може навіть отака ситуація програтися в деяких регіонах.
Але загальну тенденцію ми вже з вами знаємо і бачимо, що травень не квітень, і він не так буде нас радувати. Хочу приготувати, вже почала готувати на червень, і мене дуже занепокоїв цей місяць. Він дуже буде схожий на місяць червень 23-го року, теж прохолодний. І ці тенденції, що у нас, бачите, якраз з травня, вони перейдуть в червень. Тому, будь ласка, не плануйте посадку розсади на травень місяць, дуже рано відкритий ґрунт. Теплиці так, там можна трошечки щось зігріти, накрити. А відкритий ґрунт, будь ласка, тут дуже складна ситуація. Тому, якщо ви щось не посіяли, не переживайте. У нас є далі середина місяця березня, там гарні дні можна сіяти на розсаду, і ви якраз встигнете на висадку вже рослин десь кінець травня або вже початок червня, для того, щоб ваші рослини в відкритому ґрунті не загинули. Тому що будуть такі от погоди дуже цікаві, і перепади ще й будуть, хоча вітру мало, але тут стихія землі, холодна земля, а цим все сказано. Тому що коріння рослин – це голова. Як у нас голова зверху, а голова в землі у рослин. І вони таким чином і живляться, і п'ють воду з землі. Якщо вона холодна, то коріння гниє, і рослини не розвиваються, гинуть. Отож, от така ситуація. Тепер ми готуємо ще, в першу чергу, посівний гороскоп на квітень, щоб знати, коли висаджувати картоплю, тому що якщо попаде під картопля, в нас в тому році теж вся картопля загинула. Ми чекали, потім нові ростки були, пізно була картопля. Ну, що зробиш? Якщо ми будемо знати тепер, яка тенденція в травні, то ми можемо пізніше посадити картоплю, і ми це виберемо. А потім я зроблю ще гороскоп на червень місяць, щоб ви побачили теж ту тенденцію, яку я вже почала робити. І бачу, що тут теж у нас проблеми будуть з холодом. Не буде тепла, яке потрібно для наших теплолюбивих рослин. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди. На все добре, бувайте здорові!